Господи, зупини мою руку, якщо піднялася для зла. Господи, очисти мою свідомість, якщо сповнилася ненавистю і агресією. Господі, зупини мене, якщо приготувався для недоброго. Господі, Ти ніколи не покидав мене. Господі, бо Ти живеш в кожному з нас. В усьому, що бачу я, є Ти, Господі. Веди мене, Господі, сповнюй мене любов'ю, всі мої думки, всі мої емоції, всі мої слова, всі мої рішення і всі мої поступки сповнюй своєю любов'ю. Амінь і амінь. Дякую, дякую, дякую тобі, Боже.